Російські війська щодня поступово знищують часів яр на Донеччині. Містечко за 8 кілометрів від Бахмута і неподалік лінії фронту. Тож окупанти його рясно накривають з артилерії та авіації. Прорвати лінію оборони ворог не може, тому обстрілює цивільних, кажуть піхотинці, які боронять цей напрямок. Іноді стрілецькі бої тут точаться на зовсім коротких дистанціях. Ворог накриває окопи і шляхи, які до них ведуть, розбиваючи автівки як цивільних, так і медиків. Тож піхотинці збирають на бойове авто і Просять нас з вами долучитися також. Реквізити і QR-код з'явиться на екрані, а далі сюжет Олега Корнієнка. Про те, що це було фоє будинку культури, майже нічого не нагадує, лише залишилися задекоровані колони, шматки, ліпнини. Але під час війни його використовували як пункт незламності. І росіяни по ньому вдарили. Це був основний хаб гуманітарної допомоги у часовому яру. Росіяни вдарили по ньому касетними снарядами. Знищивши провізію і будівлю, ворог все одно цілить і добиває все навколо. На руїнах у напівмертвому місті я зустрічаюся з захисниками, які тримали оборону Бахмуту що за 8 кілометрів звідси. Тепер хлопці б'ють ворога тут. Таке ми бачимо доволі часто. І це Наслідки руського міру нині росіяни у часовому яру роблять те, що і в Бахмуті розбивають з усього наявного озброєння, перетворюючи на суцільні руїни. Ворог активно цілить по цивільним, цивільній інфраструктурі, ворог цілить по скупченням людей, будь-то цивільні, їм не важливо. Вони бачать з повітря, з безпілотних літальних апаратів, вони бачать скупчення, і ці скупчення для них є пріоритетною ціллю. Після боїв за Бахмут росіяни стали набагато обережнішими, активно використовують авіарозвідку, прикриваються артилерією і вже потім штурмують малими групками. По одній людині, навіть переміщення одної людини особового складу, вони можуть супроводжувати це своїм танком. Тобто, один снаряд їхній танка може працювати по одному нашому піхотинцю. І після цього всього вони підходять на відстані китка гранати. Стрілецькі бої у цих піхотинців буденна справа. Кажуть, іноді доводиться відстрілюватися на зовсім малій відстані. Під палючим сонцем вони щодня відбивають по кілька атак ворога. Зленка лишилася лише на мапах. На мапах арта так працює, що всі дерева, всі лісопосадки голі. Ні віточок, ні листя, нічого. Принцип випаленої землі. Його вже другий рік поспіль ворог активно практикує своїми снарядами. Вони знищують цілі квадрати, аби потім просуватися було легше. Я думаю, ви бачили дороги. Транспорт тут їздить максимально швидко. Основні так звані дороги життя на бахмутському напрямку нашим бійцям вдалося повернути під свій контроль. Та до деяких відрізків російські снаряди долітають, і нині найбільша проблема на фронті. Бойовий транспорт. Пшиці пікапу машини легкові, квадроциклі з люльками. Коли бойовий медик, він не щуток знає, що таке відсутність транспорту. Йому доводилося не раз нести поранених кілька кілометрів на собі. Забирав тяжкого 300, в пах осколок золотів, потірав багато крові. Це штурмова група відходила після штурму і пролетів 120-й міномет. Нині ці піхотинці збирають на бойове авто. До нього долучитися може кожен охочий, відсканувавши QR-код чи відправивши донат на номер картки. Бо автівки, як і дрони на фронті, розхідний матеріал, але вони вкрай важливі. Велика і завжди є потреба в позашляховиках в машинах підвищеної прохідності. Вони підвозять провізію найближче до позицій, де можна під'їхати. Вони вивозять поранених навіть інколи вивозять на щиті саме з позицій. Олег Корнієнко, Євгеній Задоє, за Харкомах. Факти сітві єдині новини.